Громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» отримала відзнаку від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», з якою співпрацює майже рік. За цей час була надана всебічна допомога у вирішенні різноманітних питань ветеранів та членів їхніх родин, зокрема питання юридичної допомоги, соціального забезпечення, медичних послуг, реабілітації ветеранів, їх перенавчання та працевлаштування. А також проведені воркшопи на базі хабу «Ветеран Про», створеного за участі Міністерства у справах ветеранів України, міської ради та за фінансової участі компанії «Метінвест», яка в Запоріжжі представлена підприємствами «Запоріжсталь», «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив».
Була співпраця і у форматі «Спілкуй ветеран», де молодь вчиться спілкуватись з ветеранами, робити це якомога екологічніше, правильніше. Так і працювали з представниками громад, з представниками супроводу ветерана, працювали з центром зайнятості запорізьким, до якого також звернуться ветерани після повернення з війни для того, щоб працевлаштуватись. Тому ця співпраця плідна і призвела до того, що в цьому році платформа спільних дій отримала відзнаку від Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Значний внесок у допомозі ветеранам, ветеранкам і їхнім родинам – це довідник доступних послуг від громадського сектору.
Один із основних напрямків і досягнень в нашій співпраці з програмою «Ти як» – це розробка і впровадження довідника послуг для ветеранів та ветеранок, який на сьогодні включає вже двадцять сім організацій, і ми на цьому не зупиняємося, ми постійно його доповнюємо, змінюємо, запрошуємо нові організації долучитися до цього проєкту. Наш довідник є в доступі на наших, на нашому сайті та в наших соцмережах, а також він розміщений на сайті Запорізької міської ради.
Представники громадського сектору та соціально відповідального бізнесу кажуть, зробили багато, але можуть ще більше.
Сьогодні ні в кого не викликає сумніву, що ветеранська політика має бути, бути в центрі уваги. Тому для нас, як для соціально відповідального бізнесу, важливо діяти не після, а разом і наперед. І багато наших спільних проєктів з'явилося саме тому, що ми бачили потребу і шукали одразу дієві рішення. Бо ветеранська політика – це те, що не можна відкладати.
Абсолютно всі сектори мають в унісон працювати. І те, що ми робимо спільно з платформою спільних дій, ми намагаємось зібрати все це докупи і налагодити як єдиний механізм, котрий буде підхоплювати один одного. Тому я думаю, що це був рік тесту, рік випробовувань, і ми точно пройшли його гідно, але наступний рік буде, як на мене, більш продуктивніший.